Актуальні новини сонячного енергетичного фронту станом на 28 квітня 2022 року. Основна новина, яка стосується всіх 45 тисяч власників домашніх сонячних електростанцій, яка прийшла цього тижня, це новий порядок виплат по зеленому тарифу, затверджений 26 квітня постановою Національної комісії електроенергетики. Три основних речі, які стосуються всіх абсолютно. На період військового стану встановлюється абсолютно новий порядок виплат, тобто він буде значно менший, ніж повноцінна ставка зеленого тарифу. Основна заборгованість, яка створиться за цей весь момент, буде виплачена протягом 60 днів після закінчення військового стану. Ну і третє, те, що основна заборгованість, те, що сформувалася за лютий 2022 року, вона буде оплачена до 15 травня 2022 року. Більше про всі ці нюанси і про яку суму ми ведемо мови, які ці будуть виплати, коли вони будуть здійснені, викладено на нашому повноцінному основному відео на основному YouTube каналі. Конкретне посилання в першому коментарі до даного.